Ой. Так, знову танки. Народ, всім привіт, я вас вітаю. Ви на каналі Ge6ka Games UA, з вами на зв'язку Гешка, як завжди, і <laughs> ми повернулися до танків. Я зараз планую поснімати гайди на всі преміум танки, які в моєму ангарі, тому що зараз щось по танкам яких цікавих новин немає, і тому чом би і ні поснімати якісь гайди на прикольні танки, які в мене в ангарі преміумні. Тому сідайте зручніше, беріть смаколики, всім смачного, хто зараз їсть. Будемо оглядати, буду свої думки говорити, що ставити, ну, як завжди, як ідуть всі гайди. Тому ставте лайк, хто вперше підписуйтесь, буде цікаво, вам сподобається. В описі під відео, якщо що, є вся інформація, телеграм-канал, чатик топ. Сьогодні у нас на черзі, друзі, Progetto 46. Яка у нього назва повна? Progetto M35 mod 46. Це преміум СТ 8 рівня Італії. Дуже кайфова тачка. Це, мабуть, один з найкращих, чи може найкращий СТ, ну, особисто для мене, мабуть, найкращий СТ 8 рівня, преміумний, зі своїми фічами. Складний в геймплеї, скажімо так, бо у нього немає броні. Ну, ми про це ще поговоримо. Найголовніше в ньому це його барабан з дозарядкою на 3 снаряди по 240 альфи, з класним пробиттям, точна гармата, подивимось на характеристики. У нього 3 снаряди, перший заряджається 6,3, другий 7,1, 9,5. Тобто механіка, звичайно, дозарядки, яка була перша у італійців, у Італії. Альфа 240, з пробиттям теж проблем немає, 212 ББшка і 259 під калібр. Цього вистачає, все нормально. Ще було раніше, що <laughs> його, можна сказати, апнули, бо, як ви знаєте, у італіянців спочатку, може не знаєте, ну, розкажу вам таку інфу, що у італіянців можна було ставити досилач заряджання на релізі. Потім цю фічу прибрали, бо вирішили, що це дуже імбово, бо у них все ж таки барабан. Але, як ви знаєте, преміум танки нерфити в нашій грі не можна. Це в користувацькій угоді так прописано, бо ми заплатили за це гроші. Як поступили розробники? Вони залишили КД танку таке, як було з досилачем, але прибрали один слот, тобто ми можемо поставити ще щось. Тобто КД залишилось як з досилачем, але досилача нема. І тому замість цього ми ставимо ще якесь обладнання. Тобто можна врахувати, що по факту тут 4 обладнання стоїть. Це круто.
Що по точності? Час зведення моментально 1,84, 0,29 точність на 100 метрів, ДПМ 2,285. Так, це небагато, але тут барабан до зарядки. Тобто, якщо грати через один снаряд, то більш-менш КД, але у вас їх три. То потенціально це 720 дамагу. Ну і ви знаєте, розкид альфи в нашій грі чудовій. По живучості 1400 хп, це з усіма прибамбасами, тобто я нічого не ставив, йому достатньо хп. Бронювання тут нема, от чесно. Подивитися модельку, тут немає навіть що дивитися. ВЛД 60, тут 90, ну типу, може щось рикошетнути, якщо пощастить. НЛД 80 навіть краще, ніж ВЛД. Теж це пробивається. Майже будь-яким стволом в нашій грі маска. Іноді щось може танканути, щось може рикошетнути, теж це якщо пощастить. Там 80 мм нічого не танкує. Тобто, якщо от сюди залетить кудись, буде якийсь рикошет. Командирка теж 50, 60, 45, вона не танкує. В бортах 50, тут 30 задня частина. Ага, це основа башти взагалі, тут 50 в цьому місці. Чи це... Ні, це частина борту саме ось ця. Тут 50, тут 30. Воно не танкує. Фугаси приймає теж, якщо залітає щось. Тобто броні тут особливо нема. Тут треба грати саме по тактиці, їхати з стежками, наприклад, чи може, якщо ви хочете з тяжами пограти, але треба грати, так би мовити, на щура. Гарні позиції, відстріл на початку бою, у нього нормальна швидкість, відстрілялися, поїхали, потім з усіма тяжі танкуючи інші стежки, вони приймають, і ви виїжджаєте, даєте там декілька снарядів. Тобто треба ловити свого супротивника, щоб дати йому дамаг і отримувати менше. Ну і як завжди, в кінці бою, якщо у вас залишилось ХП, його просто розмінювати. Це працює must have. Нічого складного велосипед вигадувати не треба. Це дуже просто. Так, УВН мінус 9, гармата опускається дуже круто. По швидкості 55 км можна поставити турбіну, щоб було там 60 і більше, але він і без неї їде непогано, я краще його характеристики огляду покращую, стабілізацію і вентиляцію додаю, щоб КД зменшити і точність покращити. З приводу маскування, скритість, теж все добре, але у мене тут вже п'ятий перк качається, тому тут вже непогано так показує. Плюс 10% у мене 11 майже дає перк маскування. Тому, якщо брати його в стоковому вигляді, То там скритність, а мені тут і не покаже його в стоковому вигляді. Ну, як у звичайної СТ, він невеликий, тому маскування у нього більш-менш як для середнього танку. Тому що якщо, наприклад, порівняємо його з лисом, лис буде, мабуть, да, гірше. Але тут у мене немає перків для маскування. Тобто перки теж мають вагому значимість. Огляд 503 метри, але це у мене стоїть кремпай, тобто додатковий раціон спагетті з м'ясом. Ну, ви знаєте, що це штука така. Не скажу, що він горить часто, але горить іноді, якщо влучають нормальним калібром. Тому можете все ж таки поставити автоматичний вогнегасник, або кому як подобається. У мене стоїть додатковий пай, щоб максимальний був імпакт від гри. З приводу обладнання. Я ставлю вентиляція, оптика для огляду і стабілізатор. Та стаба у нього така собі, тому краще поставити стабілізатор. Можна пограти через, наприклад, поставити турбонагнітач. Алло, гра, прокинься. Турбонагнітач поставити. Що ще? Можна взагалі загартування всунути, але це, як на мене, це найкращий варіант. Він підходить. З приводу перків, у мене тут екіпаж бере з прожети 10 рівня, прокачуємо і пересаджується туди-сюди. Це стандарт, ремонт, бойове братерство і на огляд. Далі вже вирішуйте самі, можете автоматичний перк на пожежогасіння ставити, або я ось качаю маскування, бо він все ж таки горить не так часто. Тут те ж саме, плавне обертання башти, снайпер і маскування. Далі те ж саме на розкид плавний хід, король бездоріжжя. Головне, щоб був ремонт і бойове братерство. Далі вже ставити те, що вам подобається, от чесно скажу. Не треба вигадувати велосипед. Тепер з приводу... Зараз покажу. Відключу своє обличчя і покажу польову модернізацію. Я тут поставив тільки ось це. Типу, якщо мені там критують щось, щоб було менше штрафу. Далі я нічого не ставив, бо воно не має якогось суперкрутого бусту. Я залишив як є. Тут теж назад скритність втрачати, він назад їде і так нормально. Тому ставити тільки ось це. Тут ставити на... Я поставив на розвідку. Якщо ви граєте через поліпшене загартування, на ХП ставите живучість. Я граю через огляд. Ну і тим паче я зараз відмітку роблю третю. Я нещодавно взяв дві відмітки на ньому. Хочу третю.
Що ж, поговорили про екіпаж, загалом про танк, про обладнання і про польову модернізацію. Поїхали в бій, пограємо декілька боїв, подивимося, що він з себе представляє. Ой, як я не люблю цю кнопку. І водночас люблю. Поїхали. Мені взагалі пощастило, я його витягнув у свій час з коробок, з однієї коробки він мені випав, здається, чи з декількох. Я взагалі був в шоці. Типу, кайфовий танк, його зараз дуже рідко продають, ось всякі там івенти. Нещодавно був Марс. Марс це той самий Progetto, але зі своїм камуфляжем. І його купляли там за великі гроші, коли був типу чорний ринок чи щось таке, і там за 20 тисяч голди він йшов. Якщо ви його бачите, якщо вам потрібний преміум танк, якщо у вас є кошти, то можете брати. Але я вас не закликаю цього робити.
До бою!
Краще задонатьте на ЗСУ. А потім, якщо є можливість, то можете скинути собі на танчик. Куди я тут поїду? Я можу ризикнути поїхати в центр. По ось сюди. Йорди у нас. У них багато ПТшок. Ну, поїхали. Поїхали, у нас ялинки тут. І Т-343.
Ворог виявлений для команди.
Будемо ризикувати.
Танк виявлено.
Будемо ризикувати. Пролітаємо. Ага, пролетів, пролетів.
Запаску тягни і штани. Можна їхати, запаску поставили.
А летить то як? Вау! Обожнюю, обожнюю просто. Летить шедеврально. У Вейни у нас мінус 9. І це майже нам дозволяє цього хлопчика дістати. Зараз дістанемо. Якщо мені не будуть заважати.
Кум роззув його. На, скуштуй.
Даємо йому 3 снаряди, 701 дамагу.
Тримай, падлюко.
Тупо easy. І зараз він повинен вмирати. Його повинні добивати. Я його і доб'ю. А, ялинка, молодець, питань не маю. Питань не маю. Ось я, так би мовити, віддав 300 хп, але заїхав на потрібну мені позицію. Це так і робиться на цьому танку, бо він дозволяє. Броні нема. Ну, типу, він танкує. Тобто відійдіть з цієї позиції. Ні, ялиночку. Що нас будуть підсвічувати, але тут бачата будуть гасити. І бачат відлітає.
В тебе все добре, маленький? От приколіст. Так, тяжі там тримають. Ну, чекаємо. Чекаємо, ЦСК тут сидить. На неї я поки вилітати не буду. Мені можуть напихати свинця от звідти. Тобто на цьому танку не... Опа, ти не їдеш шашкою вперед, летиш, що дурний. Угу. Т-44. Прикол в тому, що він мені дає одну тичку, а я йому даю три. Nice. Пробач ялинкою, я закрив, я згоден.
Ось тобі.
Я винен. Зараз мені щось напише. Погане.
Є!
О, а що про цей робить? На.
Пряме попадання.
На. Не буду я з тобою взводи йти, дякую.
Мабуть, все.
Ти мені будеш гадості казати. Ну я що винен, що він ЛТшка, він світить повинен, а не дамаг наносить. Ну от чесно, там прорвали, це погано. Боже, там ще сушка їде. Там тайп стоїть. Погано. Все погано. Ми вбиваємо Іса.
Здихалися.
О, я не знаю. Я не знаю. Чи знаю, треба якось тікати звідси. Поки є час, поки ми... ЦСК все одно встигає мені дати тичку. Треба звідси кайтити. Треба ставати десь в кущі.
Отут нас і поховали.
Слідкувати за мапою треба. Арта, ну, все як завжди, ви знаєте, заходиш в цю гру і кайфуєш просто. Я прям максимальне задоволення. От у мене ж зараз горить, я тримаюся. Але мені так хочеться просто щось всадити кудись комусь. Двієчку таку гарненьку. Особливо цьому артоводу Дімон 211. Тут стільки ще дамагу, тут такий, блін, розгул просто. І мене просто ця мразь просто мене забирає. Розумієш?
Ось воно.
53 тисячі боїв, йому нема що робити, він на арті сидить, теребонькає. 1700 дамагу, народ, і це мінус 0,49 по відмітці.
Ось де він.
Класика жанру. Сподіваюсь, наступний бій буде краще. І нарешті у мене на гайді буде нормальний бій. Ми повинні виграти. Покажу вам результати бою, повернусь буквально за мить.
2 hours later.
І так, друзі, ми повертаємося. Бій закінчився, ми перемогли. 1742 дамаги, 2 фраги, щось я там навіть насвітив 700. По фарму. 80к ми не беремо, бо це якісь там приколи. 70к нафармив. Мінус там всякі ці, ну було б десь 50 тисяч. Це з преміум аккаунтом. Це плюс-мінус додатковий раціон. По фарму все нормально, у нього ББшки коштують дорого. З приводу ціни. 430, це нормально, але голда, да, 4400. Але ББшок вистачає. Летять вони нормально, 929 метрів. Голда 1250. По цьому питань нема. Поїхали наступний бій. Може, мені тут більше пощастить, будемо ще обережніше грати на цьому танку. А мапа то яка? А десяточки. Боже, як я вас обожнюю. Солоденькі. <laughs> Подобається. Подобається. Що у нас по командам? У них ТВП, 3 тяжі, <laughs> 3 ЛТшки. Я не знаю, такий баланс якийсь дивний став. Ну, всі такі, знаєте, середні гравці. Зараз подивимось. Поїдемо, я думаю, на стандартну позицію, будемо тут відігравати. Хоча можна зараз відстрілятися в центрі.
Помирати один раз. Вперед!
Вперед. Злили ми трохи відміточку, ну нічого. Поїхали. Трохи в ПТ відіграємо. То кажуть, чом би і ні. Зараз мене тут можуть засвітити швидко. Я почекаю, поки хтось засвітиться. Угу, бачу.
Ти ба який товстий. От скотина, який луснуло по мехводу, далеко не втечемо.
Ой. Класика жанру. Там вже футюр стоїть. Так, в гусеницю, гусеницю, знаю, знаю, знаю. Знаю, питань не маю. Тайп, ти будеш виїжджати чи ні? Футюр десь тут сидів. -1 вже наш. Класно. ЄБР. Мені здається, що він не блайнданув. На.
На!
<laughs> Опа, бурасик.
Це світився скорп. І гасанули скорпа. Ви розумієте, так? Він, дебіл, так піджимається, що тайп блайнданув сюди і... Ну і отримав я. Отримав я. Я не знаю, що тут робити, у мене вже пів хп нема. Пограв в ПТшку. Мені сподобалось, дякую. Тепер тупо в крису грати. 200, так, 929, 1250. Блайндять, блайндять. Сподіваюсь, що ялинка щось підсвітить. Там дві ялинки. Бурасик у них. Футюр стоїть. На.
На, скуштуй.
На.
Хе, так дали, що сандалі погубив.
Міг вбивати ТВПшку, міг. Три снаряди мені якраз все те, що треба. Черіотік, привіт, братик. На. Ой, альфа яка, 292.
Командир, ну ти й снайпер.
Та ти що? Пісня. Ну, через останній снаряд грати там ДПМ взагалі ніякий, тому краще заряджати весь барабан і грати через перший снаряд, щоб у вас ДПМ був найкращим. Ну або видавати весь барабан і забирати хлопці, але ТВПшку я забрати не зміг. О, бігбос їде. Кришу йому даємо.
Дуже добре.
Даємо ще раз.
Робили, повторимо.
І даємо ще раз.
Командир, ну ти й снайпер.
Блін, не пробив.
Може, іншим снарядом, га?
А може іншим снарядом. Гасіть його.
От халепа.
Добре, не летить. Але те, що тут є третій їде, це, звісно, весело. Тут же ялинка кайтить. Тут же кайтить ялинка. І це проблема. Це серйозна проблема. ЄБР, ялинки, бурасик. Все дуже і дуже погано. Ну, ну-ка, що у нас тут? Влучимо? Влучимо. Хі-хі-хі-хі. Береш. Так, ялинку вбили, супер. Хто там ще залишився? Єбрик. І третій ще стоїть.
Ой-ой-ой.
Викрито.
Тихо, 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 тихо. Все нормально, все чисто, все добре. Слава Богу, арти нема. Боже, мені хай 10 ЛТ, СТ, але щоб не було арти. От просто я не можу. Оці артоводи, вони мене просто... Вони мене бісять. Так, і третього треба забирати. Бреш.
Не оговтається.
От скотина.
Скотина, яке зряче.
Я не чекав, бо мені треба швидко розрядитися.
Може, іншим снарядом, га?
Мене може ще...
Командир, ну ти й снайпер.
Хоча там нема кому мене діставати вже. Поїхали. ХП є. Ну от якраз фінальна частина бою. Трошки є ХП, можна танканути. <clears throat> І треба їхати гасити пацанів. Такий бій. Це звичайний середній бій. Такі бої повинні бути. Це не топ, але показово. Так, ЛТшки. А ну фу. Залиште мені шматочок. У них що А, ЛХМТВ, він спить. Він спить, маленький. Треба допомогти Єбрику з ним. Єбрик, фу. Дай шматочок. Ну ти диви, який я.
Демасковано. Ціль зрозумів. Набридло. У прицілі. Ціль втрачена.
Я не знаю, що полетіло в землю. Повинно було летіти в цей. В ЛХМ.
Пильнуйте як слід.
Я не знаю, футюр в КД чи не в КД. Просто залітаємо, даємо йому 3 снаряди.
Тікаймо звідси.
Пряме попадання. Пробили.
Nice. 2800, 2 фраги.
Мінус ще один.
Питань не маю. Трошки навіть відмітку підняв. Піде. З пивком покатить, серйозно. Непоганий бій. Краще, ніж перший, так точно. <laughs> На ньому середній дамаг можна тримати за 2000. Це точно. Якщо в мене ще прямі руки були. Бо тут на відмітку сумарки 3300 треба. Ну, третє по дамагу 2808. Непогано. По фарму 39 тисяч. Прибирайте додатковий раціон, буде більше. Але я для ефективності його ставлю. Ну, якось так, ось така Progetto. Скільки у нас там? Ось така Progetto мод 35 М46. Навпаки, M35 mod 46, 8 рівень, преміум Італія. Мамма мія, італьяно, пепероні піцерія. Челентано, беліссімо, беліссімо. Гарний танк, мені дуже подобається. Всім рекомендую.
Що ж, друзі, це був початок наших гайдів, так би мовити. Ну, вже були гайди, але буде масово. Я буду частіше їх випускати, частіше записувати, бо по танкам зараз реально мало інформації, а стрімів теж буде менше, бо мені трошки танки набридли. Зараз цікавих івентів особливо нема, тому танків зараз буде менше, але буде більше відосів саме гайдів. Сподіваюсь, відос вам сподобався. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, хто тут вперше, як вам взагалі цей танчик, гайди. Хочете більше, пишіть, на який танк зробити гайд. Можете подивитися, що в мене є в ангарі. Буде приємно. Підтримуємо український контент, друзі. Граємо разом. Слава Україні! Підтримуємо наших захисників і захисниць. Всіх обійняв, припідняв, бережіть себе, на зв'язку, народ. Всім па-па.